Вітаю у промову! Сьогодні говоритимемо про традиційну українську словосполуку «збиратися на щось». Коли треба сказати, що є якісь ознаки, прикмети наближення чого-небудь, початку якоїсь дії, то слід використовувати дієслово «збирається». Найпоширеніше «збирається на дощ». Існують також його контекстуальні синоніми: кладеться, заноситься, заходиться, береться, йдеться тощо. Наприклад, береться на негоду, заноситься на бурю, заходиться на зливу, береться на дощ. До цих безособових дієслів обов'язково додавайте прийменник «на», оскільки варіанти без «на» в сучасній літературній мові вважають ненормативними. Говоріть українською правильно, нехай не збирається на зливу, а береться на безхмарну сонячну погоду.